Всіх вітаю, мої хороші! Сьогодні я підготувала для вас записи матчів на Клерк, на, як на мене, одному з найкращих хантів в принципі. Це просто якийсь неймовірний хант з унікальними механіками, але ну, проблема в тому, що потенціал, який у неї є, його буває складно реалізувати, і треба бути сконцентрованому на грі, і треба думати, тому якби не всі люблять на ній грати. До того ж, <laughs> ем, додай, як бонус, це, блядь, друге підборіддя і невиражена талія, так?
うん。
Я вважаю, що розробники дуже багато втратили з цього. Ні, мені, ну, от особисто мені е, подобається її вайб, подобається її зовнішність, вона прям така статна жінка, прям така, е, не знаю, є в ній що, якась е, ізюмінка, є в неї якийсь вогник, ось прям мені подобається. Але проблема в тому, що е, не всім це подобається, е, більшості якби гравців, так, як ми знаємо, їм треба вилизаних е, хантів з сексуальними фігурками, з красивим личиком, як, з якими можна шиперити когось, з якими можна а, малювати гарні артики.
うん。
Зазвичай це а, та ж сама Наяда, це Мері, це Нортон, так, якого всі дуже люблять, це Ханто Майк, ну, тобто, якби, да.
うん。
А, зовнішність тут і вайб зовсім інші.
うん。
Я люблю Клерк, ось чесно, і люблю на неї скіни, особливо всю Ашку. Вона моя найулюбленіша, ну, не дарма ж я її забрала, блядь, з ашного анлоку, да.
うん。
І, на жаль, у неї не так багато скінів. Лег у неї взагалі одна тільки, і те у неї нема лімітки сферної.
うん。
Та той пак магазинний, який у неї є, наскільки я знаю, він пов'язаний там з Росією, бо, по-перше, в ньому є російсь-, російські букви там в, в аксесуарі, наскільки я пам'ятаю.
うん。
Ну, і, типу, логічно, що якщо Акс пов'язаний так з чимось російським, то і скін, відповідно, також.
うん。
І, ну, таке собі, якщо чесно. Я ось коли на нього дивлюсь, на оцей магазинний скін легендарний, її, е, чомусь згадую ось ц-, ось цей прям є таке від щось <laughs> царської Росії, прямо від мі-, від Московії, особливо, о, блядь, такі вайби, можливо, Катерини Другої у неї в цьому скіні.
うん。
Я не знаю, ну, типу, ну, щось схоже таке є, мені здається. Можливо, я не, я не права, я е, не, не вдивлялась сильно в цю історію, не вникала, і я не знаю лора там цього скіна, тому якби казати нічого не буду.
うん。
Але я точно знаю, що українці його не люблять, цей скін.
うん。
Із мінусів, що я можу підкреслити от конкретно у цій ашці, у цьому скіні, це те, що він не підходить під її ашний акс. Бо якби, м, ну, акс зелений, е, скін сам фіолетовий, акценти на скіні і ефекти типу блакитні, і воно не туди і не сюди. Ні, ну типу, ф- ось е, фіолетовий і зелений, воно ще поєднується. Ну, типу, воно гарно, прикольно дивилось, але за рахунок синього воно м, so-so таке. Але м, я задоволена цим скіном дуже. І задоволена тим, що у мене <laughs> щось виходить на цьому е, ханті, бо я чомусь думала, ось я коли дивилась на ній геймплеї, дивилась на неї гайди, мені здавалось, вона настільки складною, настільки прям жахливою, настільки, блядь, я думала, що на ній просто нереально неможливо грати. Я думала, фу, блядь, як це реально, як на, на, як на цьому можна грати? І, а потім я така, блядь, ну, наче воно і щось цікаве, наче воно прикольно, треба спробувати. Угу. Ну і спробувала. А, розсмакувала, так би мовити. <clears throat> Клерк, мені здається, це такий хант, а, як, якого ти розпробуєш як слід з часом. Типу, тобі вона може спочатку не подобатись, тобі вона може бути важка, але з часом е, ти її полюбиш, з часом ти якби хочеш за неї грати, тобі це подобається. Це прям мега кайф- кайфово, не знаю, ну, м, я дуже люблю Клерк. Тут я ганяюся за докторкою, вона мене вже, блядь, двісті разів чи скільки там накормила палетами, але тим не менш ми продовжуємо. Е, Тіма тут відіграла дуже навіть хорошо. І лицар е, добре дуже кайтив, і е, пошта, ну, типу, і літлу там підсапортили. М, Ну, матч був цікавий, але <laughs> ну, це те, що мене накормили палетами, це факт. Я думала, що докторку підуть рятувати, бо я побачила тут вушко. І, і я була на двісті, блядь, відсотків впевнена, що зараз е, спуститься лицар і піде рятувати докторку, але тим не менш, ну, вони вирішили готувати машинки, готувати прайму.
Дивлюсь, бачу пошту. Ну, я поки чекаю, бо знову <laughs> навіть вушка нема, а я все одно чекаю. Бо я, правда, я боялась, що її прям в останню пісічку, в останній момент врятують.
Oh.
Е, ну і тепер, коли вона відлетіла, я можу з чистою душою телепортуватись на машинку. Я телепортувалась там до лицаря. І я розумію, я тут дуже боялася прайми вже, <laughs> бо я розумію, що тут дуже гаряча машинка, ту, яку лицар декодував, там вже машинка скоро буде додекодена е, пошти. І, ну, якби це не дуже приємно. І я розумію, що лицар добре кайтить, що я його а, вже потрачу багато часу, і воно те й на те виходило, що, типу, ну, у мене там скоро вже буде одна машинка. Тут я намагалась повторити е, трюк з блокуванням вікна, але е, я не знаю, вийшов він у мене, не вийшов. Тут я гарно б'ю його своєю копією. Мені подобається е, при погоні роздавати ці чіп-хіти. До речі, лайфхак, я помітила, що е, якщо ти ставиш копію, її треба ставити так, щоб е, ось, е, кінець стрілочки, тобто кружечок, е, не, не, не гострий кінець, а початок стрілочки фіолетовий, він був м, перед сурвом. І коли ти, коли, ну, і, і також важливо, щоб сурв біжав по прямій, бо якщо він буде біжати в сторону кудись, то він якби ухилиться. Ну, тут механіка, мені насправді здається, схожа на копію Мері, бо відображення Мері дуже легко жухати, у нього хітбокси якби такі ж самі, як і у основного тіла, але тим не менш ним складніше попасти. Тому так, треба бути з цим обережним і слідкувати, щоб ставити цю копію, коли сурв біжить по прямій, не, не кудись поворачує там. Але із плюсів копія може дамажити скрізь текстурки, скрізь палети. Дуже зручно ними дамажити або в вікнах, або в палетах, тому що сурв не може нічого зробити. Тут вже у нас іде друга катка на Leo's Memory, і я чомусь не можу нікого знайти. Блять, перевірила три машинки і ніхуя взагалі нікого нема. Ну, знайшла антикву.
М, Дамажу її копіями, чи не дамажу, ні, в мене не вийшло.
Mhm.
Вона мене трошки застанила, але це не страшно. Бачу її на FlyView.
Mm. Mm. Mm.
Блять, от, е, типу, мені настільки вже надоїло <laughs> навчання, хоча зараз, е, тільки початок семестру.
Oh. Mm.
Ну, типу, не те, що надоїло, а складно.
Mm. Mm.
Я розумію, що мені не хочеться думати, я взагалі мізками нічого не соображаю, і мені впадло взагалі щось, в принципі, робити.
Mm. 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 Hey. Mm. Mm. Oh.
Нам е, дають там е, лабораторні, дають завдання з інженерної та комп'ютерної графіки, але мені настільки впадло їх робити, це просто жах якийсь.
Mm. Mm.
І я розумію, що я просто отупіла, мозг, ну, й заморозився за літо, не знаю, як це назвати.
Mm.
М, Пробувала знайти роботу, але <laughs> щось не вийшло.
Mm.
Я думаю, проблема в тому, що е, ніхто не хоче брати студента е, на роботу, до того ще студента другого курсу, так, це, ну, точніше, я тру- другий курс закінчила, я тільки зараз на третій курс перейшла.
Mm. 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 Hey. Mm. Mm.
Ну, якби у мене нема майже практичної бази, теоретична теж е, невелика. Ну, типу, у нас ось були якісь практичні, була практика, були лабораторні невеликі якісь, але тим не менш, ну, цього недостатньо для того, щоб там вважати себе повноцінним спеціалістом.
Mm. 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 Hey. Mm. Oh.
<laughs> Я не знаю, чого тут очікував композитор. Можливо, він не зреагував і хотів мене застанути палетою, а можливо, хоч думав, що я його не помічу, але ладно, окей.
Mm. Mhm. Mm. Hey. Mm.
Тут, до речі, те, що я казала, я хотіла поставити спочатку копію на композитора, щоб дати йому просто чіп-хіт і щоб він впав, але замість цього дала сексуальний тероршок.
Mm. Oh.
Я побоялась ставити там копію, бо думала, що коли він зверне на сходи, то хітбокси просто копії не пройдуть по ньому і, ну, таке собі.
Mm. Mm. Mm.
Тут я розумію, де докторка, бо вона тільки но задекодувала машинку. Хотіла вийти на зустріч їй, але бачу вушко. Я побоялася, що як тільки я далеко відійду, то е, врятує Грейв.
うん。
І тут зараз буде геніальний, сука, блінк, блядь, по стулу. Ну, якби я не спішила, якби я трохи почекала, то, можливо, б я просто хитанула докторку і композитора б ніхто не врятував, але ладно, ладно.
うん。あ。うん。 <laughs> ほう。うん。うん。
Ну, тут навряд чи... Ага, бачу, де прайма.
うん。うん。うん。うん。
Чекаю.
あ。ほう。うん。ええ。うん。あう。
І тут я розумію, що, ну, скоріш за все, композитор почав е, хиляти Грейва, а потім він просто доб'є ту машинку.
ああ。
Вони почали хилятись занадто пізно, як на мене, бо Грейв, ну, просто тупо не встигне. Я бачив, що він заліз в лопату, але, ну, докторка вже відлітає.
あ。
І якби, ну, все.
うん。うん。うん。
Даю прайму і кладу Грейва.
うん。うん。うん。
Грейв вже здався. Чекаю композитора, де він там буде ворота відкривати. До речі, щодо назви <laughs> відео і щодо надпису на прев'юшці, <laughs> це клік, це клікбейт, так. Ну, вибачте, ну sorry, клікбейт, ну трошки.
うん。
Ні, ну про е, назву відео це не клік, не клікбейт, не клікбейт, боже, язик заплітається, бо я е, люблю насправді віддавати е, сурвам нічию.
うん。あう。うん。うん。うん。うん。うん。
Коли ніхто не токсить, коли е, люди просто грають і коли, ну, матч цікавий дійсно, то чому б не віддати людям е, нічию, так, тим паче в квіках.
うん。うん。ほう。うん。あ。うん。うん。ええ。うん。うん。あう。
Так, першою моєю ціллю тут є Папітер, Матіас, ось.
うん。うん。あ。うん。うん。うん。あは。
うん。はい。おう。うん。うん。うん。おう。うん。ああ。うん。 <laughs> おう。うん。うん。ああ。うん。うん。うん。
Використовую блінк, ну блінк тут доволі непоганий вийшов.
ああ。うん。
Ковбой щось намагається харасити, але, здається, у нього там лагало щось, і, ну, коротше, не дуже в нього вийшло, я посадила Матіаса.
うん。うん。おう。
Тут він пішов рятувати,
は。
я його намагаюсь, намагалась дати тероршок, але не дуже вийшло.
うん。うん。うん。えい。うん。うん。うん。はい。
Так, блядь, а що це ми тут декодуємо поряд, да? Ми взагалі у нас страху нема ніякого сорому там, да?
うん。は。
Зараз, здається, хтось відгребе жорстко, потужно.
うん。うん。あ。
Чи не грибе, чи не відгребе?
うん。
<laughs> Чи я просто єднання його впущу і все.
あ。
Ну ладно.
お。
Мерк. Ну, Мерк тут просто тягнув час.
うん。うん。
У мене ще недавно була думка купити е, колесо, е, тобто Wheel Brothers. Так. <laughs> У мене, типу, доволі непогано виходить для них грати.
うん。
Я спочатку не розуміла, як е, е, рулювати ними в формі колеса, але, ну, якось я приспособилась, якось зрозуміла.
うん。うん。
І виявляється, блядь, виявляється, щоб дрифувати, щоб е, різко повертатись на них, е, треба прожимати е, праву кнопку миші, зажимати одночасно зі стрілочками.
あ。うん。うん。うん。
Я, сука, я цього не знала, і я спочатку рулювала просто стрілочками.
おう。
І, блядь, це був такий жах, це просто, це ж, це щось страшне. Я, я не могла просто на них, я постійно застрягала десь, постійно кудись в сторону від'їжджала, ну, типу, це неймовірно.
うん。うん。
А потім, коли я зрозуміла, як на них грати, як на них рулювати, то, ну, стало набагато краще.
うん。うん。うん。おう。うん。
У них дуже цікавий, дуже оригінальний дизайн. І, ну, якби все одно я не розумію, чому е, люди на них мало грають. Ну, я знаю, раніше на них набагато більше грали, чим зараз. Бо, ну, зараз повиходило дуже багато хантів. Е, є дуже багато хантів, які виглядають якби привабливіше із легшими механіками. А, тому, ну, таке, так. Сказала, що не розумію, але все ж таки <laughs> мізками розумію. Так.
うん。あ。
Саджаю Mercenary.
うん。
І, ну, у мене варп все одно не встигне відкатитись. Я поки туди дійду, то е, призонер вже так він відкрив ворота.
うん。うん。
Ну і хай біжить собі.
うん。
Хай біжить.
うん。うん。うん。うん。あ。はい。
Наступний матч мені теж подобається. Це останній, наскільки я пам'ятаю. Тут я трохи пришвидшила запис, поки там дійшла до віпінга, поки шукала.
うん。
У мене він трохи там поводить в стінках, але нормально. Все нормально.
うん。うん。うん。うん。うん。あ。うん。うん。あ。うん。 <laughs> ほう。はあ。はあ。
До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій тікток.
うん。
Бо в телеграмі я буваю набагато частіше, там можна поспілкуватись, там я скидую раз, різні меми, різні е, записи своїх матчів, тих, що нема відео.
あ。うん。うん。
Коротше, так, я буду з вами спілкуватись, буду вас чекати дуже.
うん。あ。
І в Тіктоці так само, там іноді бувають прикольні відео.
うん。うん。うん。
У мене була думка створити Discord-сервер, і я б дуже хотіла з кимось пограти а, по зв'яз... ну, по Дискорду, але, на жаль, я не знаю, якось не... Це таймер, sorry. <laughs> У мене якось е, не було можливості цим зайнятися і е, з кимось пограти по Діскорду.
うん。
До того, що в мене нема людей таких е, на прикметі, типу, у мене є до дівчинка, з якою ми граємо, але м- вона не, їй не завжди комфортно, їй не дуже зручно по Дискорду грати, тому ми граємо зазвичай без Дискорду, але для е, повної командної роботи, для повної комунікації все ж таки потрібен Discord, напевно. Ось, дуже б хотілося б частіше грати. І щодо Discord серверу, не знаю, е, якщо я його створю, то мені здається, що туди не буде приєднуватись так багато людей і, ну, не буде такого великого активу, як хотілося б. Ну, таке, якщо чесно, мені здається, ідея. Мо-, може, колись і створю, але наразі, на жаль, у мене <laughs> не така велика, е, база глядачів, не така велика база підписників. І, ну, знову ж таки, хотілося б більше. Хочу йти за черліткою, але все одно одна, вона, типу, не встигне врятувати, тому йду за віпінгом, який вже сидів, який там, здається, відлітає, якщо я не помиляюсь.
Mhm.
Ось, повертаємось до коментування матчу, да? <clears throat>
Mhm.
Б'ю його копією, блокую вікно, ну він біжить далі. Напевно, злякався якраз таки того, що буде заблоковане вікошко, віконце.
Mhm. Oh.
А, ні, він не відлітає, блін, <laughs> шкода.
Hmm. Oh.
Хотілося б, щоб відлітав.
Mm. Hey.
Дивлюсь, що тут декодується, що де.
Hmm. Hmm.
Бачу з'єднання е, призонера. Я думала, що він е, те, десь там поряд.
Oh.
Е, на секунду побачила вушко, але я не знаю, куди він дівся і куди він пішов.
Hmm. Oh.
Можливо, він хотів врятувати Віпінга, але він зрозумів, що не встигне. Хезе. Тому я змінилась на варп. О, знайшовся хлопчик. Я тепаюсь до нього.
Mm. Oh.
Ай, боляче. Та за що ображаєте тьотю? Не треба тьотю ображати. Вона вам нічого потім віддасть. <laughs> Спойлер такий невеличкий. Я там, я спочатку думала, типу, віддавати їм нічого, але, або ні, але потім така, ну, пофіг, типу, пофіг, віддам нічию, мені не складно.
Mm. Hey. Hmm. Oh.
Тут буде <laughs> такий трошки е, дивний, смішний момент. Я щось намагалась е, вдарити черлітку копією, е, щось намагалась е, кемпити, але Не знаю, якщо чесно, як вона її врятувала. А, ну да, я ж е, дуже розумно вдарила по стулу. Але у мене був берсерк е, на Кейган. От я не знаю, мені дуже подобається на Кейган білд з берсерком, бо у неї е, дуже швидка і доволі прикольна е, атака. І, ну, на берсерку вона прям дуже сильна, це мега комфортно.
Mhm. Oh.
І е, ш, ну, ще мені дуже подобається на неї ставити клаустрофобію за рахунок повільнішого відкривання воріт, бо ти можеш встигнути типу, відкатити там декод, і коли ти можеш записувати прогрес на воротах і можеш їх блокувати там, так, це стає мега некомфортно для сурвів, прям дуже.
Mhm. Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
І насправді таке в ендгеймі може зіграти велику роль.
Mhm.
Ну, на цьому, в принципі, у нас все.
Mhm.
Тут я зараз їм віддам нічию. Спочатку думала, віддавати чи не віддавати.
Mhm.
Потім мені було якось е, впадло <laughs> призонера шукати, і така, блін, ну ладно, коротше, бувайте, зайчики, біжіть. На цьому все. Ось так.
Mhm.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Мені ще далеко до е, справжніх її мейнерів, до її сімпів, але е, тим не менш я стараюсь, я практикуюсь. Е, в кастомку хожу часто і в квіки теж. Якщо ви хочете подивитись прямо, ну, дуже круті е, прошні е, геймплеї на Клерк, я дуже раджу вам Сторка. У нього крутий ютуб канал дуже. Він е, грає на Клерк і іноді на Сангрії. Але основний його мейн — це прям Клерк, у нього ашний бейдж точно, і якщо я не помиляюсь, есний був. І, ну, це прям сок. А тепер я з вами, власне, прощаюся. Дякую вам за перегляд, і в кінці для вас там сердечко, так. <laughs> Бувайте!